Нормальна пісня про комарика. Ой, що ж то за шум учинився, гей, що комарик до повстанців зголосився, що комарик до повстанців зголосився, зголосився комар до повстанців, гей, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів голодранців. Виліз наш комар на дубочок, гей, закріпив скоростріл на листочок, закріпив скоростріл на листочок. Здійнялася шура-бура, гей, вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Ой, упав наш комар з високости, гей, поламав москалеві ребра й кости, поламав москалеві ребра й кости. Поховали москаля, як собаку, гей, видно руки, видно ноги, видно плечі, видно руки, видно ноги, видно плечі. Поховали москаля, як китайця, гей, видно руки, видно ноги, видно пальця, видно руки, видно ноги, видно пальця. Поховали москаля не по-людськи, гей, видно руки, видно ноги, видно блюзки, видно руки, видно ноги, видно блюзки. Поховали москаля край дороги, гей, видно руки, видно ноги, видно роги. Видно руки, видно ноги, видно роги. Оплески, оплески, овації!